На жаль, наші захисники часто отримують інвалідність, втрату певної працездатності, втрату здоров'я. Тобто, якщо військовий отримав втрату працездатності, він може пройти МСЕК, який встановить ступень втрати працездатності, і незалежності від того, травма, захворювання, поранення, це військовий може отримати відповідну компенсацію від військової частини. Якщо він звільнився, то в такому випадку він отримає через територіальний центр комплектування відповідну виплату. Звертаю увагу, що для цього треба подати рапорт або до військової частини, якщо ви служите, або якщо ви звільнені, до територіального центру комплектування. Тому отримуйте ці суми, а якщо не вдається, в принципі, юристи щодо цього можуть вам допомогти. В державі вже сформована відповідна судова практика, тому раджу звертатися зі скаргами, якщо вам не своєчасно виплачують гарантовані державою кошти.